Агресія собаки до господаря може виникнути за декілька причин. Перша причина – це гратися з собакою, як з кошкою, наприклад. Ви граєтесь таким чином, що дозволяєте собаки вас кусати. Вас собака кусає, як на цьому відео, і, значить, в цій ігровій формі ваша собака, по суті, конкурує і створює такий сценарій взаємодії з вами. Потім вона загресне до вас, коли їй щось треба буде, вона обов'язково загресує і потім ще й вкусить. Тому що так не можна дозволяти, робіть зауваження завжди, коли ваша собака покусує вас навіть м'яко в ігровій формі. Друга причина – це перетяжки іграшок, паличок, інших речей. Перетягування собака також ричить, кусає, гавкає, грається. І в цих перетяжках це є пряма конкуренція з вами. Тобто ваша собака вчиться знову з вами конкурувати, агресувати, ричати в ігровій формі. А потім настане форма агресивна, ви будете в шоці. Да? За якусь там паличку, за якусь там іграшку, за те, що важливо буде для собаки, за косточку якусь, наприклад. Також створюється агресія по причині того, що ви женете собаку на місце. Часто женете на місце собаку, коли її треба просто посварити. Вона своїм місцем підкріпляє свої наміри, те, що вона робила. І таким чином ви хвалите постійно командою місце за те, що вона погано все робить. Важко, я думаю, вам зрозуміти, але це моя практика, мій досвід, і я вам кажу, тому що пройшов більше тисячі собак. І остання причина – це порушення особистих кордонів. Якщо ваша собака може до вас підійти, лапки закинути на вас, і ви не робите за це зауваження, значить ваша собака не поважає вас, значить ваша собака думає, що ви рівня. І в цьому стані рівності прав і обов'язків ваша собака може вас не слухати, ревнувати, агресувати на вас, тягнути повідок, ну і куча-куча проблем зазвичай, які є у собачників. Тому дотримуйтесь цих правил і проблем не буде. Більш детальні моменти і по цій агресії я закинув в свій безкоштовний телеграм-канал в шапці профіля, переходьте, там є детальніше пояснення по цій агресії. З приводу цього аккаунту я нічого не маю проти, господар не знає або знає, йому так подобається, просто повірте, собака або вже вкусила, або скоро може вкусити. Це дуже небезпечно для господаря, для інших людей. Я вам рекомендую так не робити. От.